У безгосподарників забрали землю. За минулий рік влада вилучила тисячу двісті гектарів сільгоспугідь у власників та орендарів, які не обробляли своє майно. Про це повідомили в обласному держкомземі. Левову частку ділянок відібрали у тимчасових розпорядників нерухомості. Договори оренди розірвано за рішенням судів у зв'язку з невикористанням земель. А в Тлумацькому районі права користуватися землею позбулися дванадцять громадян.
Іде перший припис, де робиться зауваження інспекцією про те, що потрібно виправити порушення. Другий припис, і після третього припису справа йде до прокуратури і до суду. І по рішенню суду від, скасовується договір оренди, або земля переходить у фонд держави, або фонд сільської ради громади.
Нині в області необробленими залишаються більше ніж тридцять тисяч гектарів землі. Водночас під ріллю залучено триста вісімдесят п'ять тисяч гектарів. За словами влади, вирощувати технічні та кормові культури з кожним роком стає все вигідніше, тому велику кількість забур'янілих територій пов'язують з фактичною відсутністю їхніх власників в Україні.
Що є різні культури і різна рентабельність. Є високорентабельні культури, є низькорентабельні культури, тобто, але рентабельність культур залежить від урожайності, від якості насіння, чи воно посіяно елітне, чи воно посіяно першої репродукції, залежить від технології вирощування тієї чи іншої культури. Високорентабельні культури – це технічні культури, ми це ж спостерігаємо, у нас навіть не потрібно заставляти сіяти, наприклад, ріпак, чи соняшник, чи там вже останній рік навіть цукровий буряк.
Водночас вода сподівається, що на Прикарпатті повністю зникнуть занедбані ділянки після введення в Україні ринку землі. Хто не зможе її обробляти, продасть господарникам.